Привіт! Я Мацкевич Марія, власниця розсадника Mary Plants. І знаєте, у мене на каналі більше відео про півонію, тому що це моя улюблена рослинка, перше. Друге, я вирощую півонію в горщиках великого розміру, і, здається, не всі так роблять. Мої півонії квітують, і відразу видно, який ти сорт. І я гарантую, що півонії в горщиках мого вирощування, безпосередньо мого, не говорю за всіх, це гарантія сортності того, що ви отримаєте те, що замовили. І оскільки сезон квітування півонії вже закінчився, а я ще не всі опублікувала красиві півонії, які квітували у мене, буде ще декілька відео про півонії. А сьогодні я вам покажу, як класно квітувала півонія Nick Shaylor. Вона фантастична. Її бутончики ніжно-рожеві, і потім квітка відкривається і набуває свого такого білувато-кремового відтінку з легкими червоними мазками на серединних пелюстках. І, що саме цікаво, вони мають приємний цитрусовий аромат. Тому повернемося трішки в минуле, не так далеко, на червень місяць, і подивимося, як вона класно квітувала. На передньому плані деревій Red Velvet, а от я вам хочу показати ось цю красуньку Nick Shaylor. У неї бутони ось такі рожеві, дуже ніжні, красиві. І квітка така ж буде в напіврозпуску. А потім почнеться магія, тому що цей рожевий колір поступово зміниться на кремово-білий. Обов'язково дивіться відео до кінця, бо я буду показувати всі етапи відкривання Nick Shaylor. Сонечко вище піднялось, і от уже Nick Shaylor показує свою красу квіточок. Деякі ще на піврозпуску, а першенька от-от уже відкриється. Я думаю, надвечір вони вже будуть повністю відкриті. А через день і ці, і ці також відкриються. Краса. Минуло 2 дні, і Nick Shaylor відкрила уже всі-всі квіточки. Ось так вони виглядають. Так, на час квітування все ж таки Nick Shaylor краще підв'язувати, створювати додаткові опори, тому що хилиться. У мене тут поруч лаванда і деревій, вони його трішки підтримують, як і флокс Blue Paradise. Але ж гарні і дуже-дуже ароматні. Зверніть увагу, ось нижні пелюстки у Nick Shaylor рожеві із червоним таким. Далі вони кремові і серединка чисто біла. Ось це і є Nick Shaylor. Все окей з ним. Такий він і має бути. Він не повинен бути рожевим повністю. Ось це напіврозпуск, тоді він рожевий. А далі він біліє.
Звісно, ця півонійка є у мене в горщиках 7,5 та 10 літрів, і її зараз можна придбати. І можна відразу висаджувати в ґрунт, не чекати осені так, як це ми робимо із кореневищами. Бо більшість продають кореневища з умови передплати зараз та отримайте їх жовтень-листопад. Мої ж півонії ви побачите спочатку передоплати, як вони виглядають, тому що після замовлення на сайті я надсилаю безпосередньо фото, відео тієї рослинки, яку я відібрала для вас, найкраще з тих, що в мене є на момент замовлення, і ви вже тоді погоджуєте або не погоджуєте цю рослинку. Якщо погоджуєте, надсилаю реквізити, ви оплачуєте півонію. І як тільки на моєму рахунку зараховані від вас кошти, півонія упаковується і відправляється новою поштою до вас. Зазвичай це займає 1-3 робочі дні, в залежності від того, куди потрібно відправити, і ще посилка буде їхати день-два, найбільше це було 3 дні в Херсон. Це було найдовше, що на сьогодні їхали у мене півоніки, але з ними було все окей, всі чудово доїжджали. Відразу можна висаджувати їх в ґрунт і не чекати будь-якого там моменту. Перші дні головне поливати. Ну і дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Замовляйте собі прекрасні рослинки в сад. Я буду для вас обирати найкраще. Окрім піоній, є іще багато інших рослинок, які ви знайдете на моєму сайті. Посилання є в описі під цим відео. Лайк, підписка і до зустрічі в наступному відео.